Чому ми закрили кухню у Wow Family Cafe в Золотоноші? На початку ми ставили ставку на якість, привезли шефа з Києва, ми поставили з ним сильне європейське меню, брускета з ростбіфом, паста примавера, сирнички в заварному кремі, авторські соуси. Це був рівень столиці, і спочатку всі йшли, куштували, кухню оцінили. Але через рік ми побачили спад, дорого, чули ми. "Зробіть пельмені", говорили чоловіки, які приходили до нас на каву. Я довго не хотіла знижувати планку, проте реальність показала, що варто адаптуватися. Списання йшли, ми запустили бюджетні ланчі, недорого, дуже смачно, але і це не дало результату. Ми спростили меню, зберігаючи подачу, шукали баланс, але і це не спрацювало. Запиту просто не було. Кава, десерти, круасан з шинкою – так. Але коли за цілий день наш кухар готує одну порцію фрішки за 100 гривень, а в кінці зміни йому потрібно заплатити 800 гривень, ми сіли і чесно собі сказали: стоп, немає запиту, немає продукту. Кухню треба ставити на паузу. З того часу ми вирівнялися, списань немає, закупки менші, і заклад нарешті почав приносити прибуток. Отже, не бійтеся змінювати концепт. Ви не втрачаєте обличчя, коли адаптуєтеся. Ви втрачаєте бізнес, якщо цього не робите.